Шановні колеги, з перших днів війни і спочатку була пандемія, потім війна. Війна показала справжнє горе для українського народу. На жаль, це не така просто якийсь період, це страшне горе для кожної української родини. І багато хлопців, дівчат з нашої громади пішло захищати, боронити кордони нашої країни. З перших днів війни приходили до нас за допомогою і точно знаю для себе, що ніхто з вас, хто тут знаходиться в цьому залі, ні разу не відмовив нікому ніколи в той допомозі, яку він мог надати. А це і гуманітарна допомога, і допомога нашим військовим, щоденна праця. І саме це є робота місцевого самоврядування в військовий період. Але ж задача була і утримати наш фронт, який знаходився в тилу, це зовсім інша робота, а це своєчасна виплата пенсій, пособій. І сьогодні хочу відзначити, що Зміївська громада одна з найбільших громад, яка прийняла до себе переселенців з деокупованих та окупованих територій. Але люди, які по сьогоднішній день перебувають у нас, люди, які залишилися без житла, без можливості нормально жити, вони зараз проживають у нас. І наша громада поповнилась на більше, ніж на 10 тисяч осіб. Тобто люди реєструвалися, переїжджали, але на сьогоднішній день це приблизно 15 тисяч людей, які на сьогоднішній день проживають саме в нас. І ми з вами зробили все, щоб зробити їм комфортні умови проживання в різних куточках нашої громади. І сьогодні мені досить приємно, Асоціація міст України, яку очолює Віталій Кличко, сьогодні нам прислали буквально за півгодини до початку сесії Палата малих міст, Людяна громада, Зміївська громада Харківської області з лютого 2022 року 40 тисяч мешканців прийняли в собі, обіймали в обійми нових 15,5 тисяч громадян, які на сьогоднішній день перебувають на території громади. Це один із кращих показників серед громад, сільських громад Харківської області. Хоча зареєстровано у нас понад 27 тисяч було осіб на сьогоднішній день, і це люди, які у нас отримували допомогу і на сьогоднішній день проживають, також у нас зареєстровані. Так що таку відзнаку отримала Зміївська громада. І перш за все це ваша заслуга, тому що саме така спільна праця над усіми викликами дала змогу вистояти, утриматися, допомагати Збройним силам. Я вчора вітав наші Збройні сили, говорив величезні слова подяки, тому що ворог був прямо біля нас, 20 кілометрів від нас. Слава Богу, Зміївська громада не попала під окупацію, ми вистояли. І це я дякую саме Збройним силам. А Збройні сили це все зробили завдяки вашій підтримки і підтримки органів місцевого самоврядування. Кожному сьогодні желаю міцного здоров'я, якнайскорішої перемоги над ворогом, щоб звільнили всю територію нашої неньки України, і щоб ми розвивалися, становилися успішні. І вже люди на нас приїздили не лише як переселенці, а приїздили, тому що хотіли проживати саме в нашій цвітучій і процвітаючій громаді. Усіх зі святом, міцного здоров'я, натхнення. Слава Україні!
З нагоди відзначення Дня місцевого самоврядування почесною грамотою Зміївської міської ради нагороджується Дмитро Воронцов, депутат Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області 8-го скликання.
Вітаю зі святом.
Костянтин Руденко, депутат Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області 8-го скликання.
Вітаю зі святом.
Інеса Соляник, депутат Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області 8-го скликання. Ольга Шаповалова, начальник відділу з питань депутатської діяльності Зміївської міської ради. Вікторія Перепьолкіна, начальник відділу з питань економічного аналізу та розвитку управління економічного розвитку та інвестицій Зміївської міської ради. Інна Макініна, головний спеціаліст сектору з питань агропромислового розвитку управління економічного розвитку та інвестицій Зміївської міської ради. Аліна Суліценко, головний спеціаліст відділу з питань проєктно-програмної діяльності управління економічного розвитку та інвестицій Зміївської міської ради. Ірина Кришталь, головний спеціаліст відділу культури, молоді та спорту та туризму Зміївської міської ради. Олена Полівана, головний спеціаліст юристконсульта загального відділу управління соціального захисту населення Зміївської міської ради. Юлія Молчанова, головний спеціаліст відділу соціальних гарантій та пільг управління соціального захисту населення Зміївської міської ради. Вікторія Самойлова, начальник відділу доходів фінансового управління Зміївської міської ради. Людмила Буліпоп, головний спеціаліст бюджетного відділу фінансового управління Зміївської міської ради. Сергій Вакарчук, водій комунальної установи по забезпеченню діяльності з утримання та обслуговування майна комунальної власності Зміївської міської ради.
Ірина Фатєєва, головний спеціаліст відділу бухгалтерської служби Зміївської міської ради. Шановні представники органів місцевого самоврядування, за вами стоїть величезна громада Зміївщини зі своїми надіями і сподіваннями на те, що життя стане мирним, більш безпечним, позбавленим проблем і тривог, які з'явилися за цей важкий час. Тож дозвольте ще раз привітати вас зі святом. Від щирого серця бажаємо усім, хто працює на благо нашої територіальної громади, відстоює її запити та інтереси, міцного здоров'я, великого щастя, нових здобутків у роботі, родинного затишку та здійснення всіх ваших життєвих мрій і сподівань, мирного неба та перемоги нашій державі.